Вправа сімсот сорок вісім. Усно. Які з рівностей є тотожностями? Ну що ж, стартуємо. Перше завдання а мінус с, що множиться на а плюс с, дорівнює а в квадраті мінус с в квадраті. Дійсно так. Добуток різниці і суми двох виразів дорівнює різниці квадратів цих виразів. Це так. Записуємо тоді зеленим так. Тут все вірно. Так, у нас е, друге m плюс p, що множиться на m мінус p, дорівнює m у квадраті плюс p у квадраті. Ні, це не так. Записуємо ні. Можемо навіть записати як так. Записати це потрібно записати таким чином, як m мінус p або m плюс p. Добуток суми на добуток різниці двох виразів. Це дорівнює різниці квадратів цих виразів, тобто це буде m у квадраті мінус p у квадраті. Є? Переходимо до третього завдання. Y мінус x на y плюс x дорівнює y мінус x у квадраті. Ні, не так. Записуємо ні. І давайте запишемо тоді вірно. Вірно запишеться як y мінус x, що множиться на y плюс x. Це буде дорівнювати різниці квадратів цих виразів, тобто y у квадраті мінус x у квадраті. Є? Четверте, d плюс n, що множиться на d мінус n, дорівнює n у квадраті мінус d у квадраті. Ні, знов таки не так. Записуємо ні. Запишемо як вірно. Тобто d плюс n, сума двох виразів, що множиться на різницю двох виразів, на d мінус n, дорівнює різниця квадратів цих виразів, тобто d у квадраті мінус n у квадраті. Є. Записуємо відповідь. Які з рівностей є тотожностями? Тобто у нас тільки рівність один. Є.